Ми знімаємо відео в Майнкрафті. Сьогодні зі мною буде бавитись мій друг Лео Браве. Чекайте, я згадаю. То інакший друг, я забув. Простий, у нього там нема каналу, він буде грати. Ми сьогодні будемо виживати, а потім грати Counter-Strike, який ви самі повите. Так само не забувайте підписуватися, ставити лайк і нажимати на колокольчик. І так. Я вже появився в світі.
Не так довго.
Ну, тут у нас творчий, бо нам треба там буде взяти дещо зараз. Я зараз свій мій друг під'єднується, я скоро йду на галявину, рівно поставлю два сундука. І ми вже будемо виживати починати. Так, сундуки. Сундучки. Ось так. Так, і для того нам треба. Нам треба. Так. Так, нам треба нагрудники, шлеми і ботинки. Так, ще нам треба кірки і луки два і стріли двоє.
Так, ще один лук і стріли. Це вже для наших контрстрайку нашого. Так, ще одні стріли. Так, розложимося по наших ящиках. Так, то є мені, а це моєму другові. Ще чекайте, що за. Так, де воно є? То не тут, напевно. Зараз, зараз. Це теж не тут. Так, тут теж не. Ні, це, напевно, ось тут. Це м'ясо. Це гриби. Так, а де же у нас фрукти? Зробимо. Ось так. І так, мій друг вже підключився. Зараз я його телепортну до себе. Сюда телепорт. Хто стів де? І так.
Вот ти видиш два сундучка. Так, це твій, а це мій. Бери все, що там є. Так. І так, зараз я переключаю нас на виживку. І ми будемо виживати. Так, виживка. Все, вдіваємо броньку. Ось так. Так, беремо кірку і йдемо добувати ресурси собі. Стій. Стій. Стій, я тобі дещо хочу сказати.
Стою.
Дивись, є за тою горою, за ту гору можна тільки до каньйону. І за от його каньйон там, де ти є, за той далі каньйон не можна йти.
Угу.
І в каньйон не можна, якщо ти спустився.
Ну, спустився.
Ну, то я тебе портну. Стій, не рухайся.
Я взагалі пішов по ресурси.
Не можна. Треба добувати зверху.
А чого?
Ну бо то. Каньйон не можна. Так, щоб побудувати собі типу укриття, на контру треба дерево, булижник, може бути навіть земля, але землю погано, бо її легко треба щось, яке без тільки мається.
Дерево. Без скільки можна зробити?
Так, самим першим, що я зроблю, то я добуду дерево, щоб скрафтити собі ой, сокирку. Цього нам хватить. Тепер крафтимо. Так, заходимо сюди. Ось так. Ось так. Все, тепер йдемо, шукаємо найвищу точку, там, де мене моби не вб'ють, і будемо вже розкладати. Будемо вже трошки як рухатись вперед. Так. Так. Де би тут забратися? Ось, вроді є місцечко. Головне зараз доскочити. Не доскочив. Ось так. Найвище місце, де мене достануть моби. Тепер скрафтим собі
Який закат.
ось так. Треба скрафтити лучок. Лучок. А ось.
Люди, помогите.
Так.
Так, зараз ми зробимо. Ой, не туди. Час день. І треба буде нам вбити. Як то? Зробити меч і здибати три вівці. Нам зараз дуже потрібні. Ось так. Так. Ми заліземо. Як ми видимо, мого друга забув. І так, хто хоче подивитися продовження, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І вийде друга часть. І всім пока-пока.